Це хорошо.
Та, я теж потрохи запишу. Що я зробив? Ага, я поміняв магазин. Ну, тут тепер його поміняю назад. Оп.
Я когось чую. А що сталося?
Да.
А чого?
Зомбаки.
А навіщо? Срака. Хто їх позвав?
Я не знаю, може ти? <laughs> Я назвав.
Диви. Один заблудився.
Ми ж біля аеродрому. Тому вони і прибігли. Я ж тобі кажу, що вони нас чують. Наш дух чують. За 2000 кілометрів.
Так, запис я почав. Всім привіт, якщо запис буде вдалим.
Зараз ще й дощ піде.
Не встигли зайти вже.
А де машина?
Зомбі. А ось що вона стоїть, диви.
А, да.
Замаскована.
О, нормально.
Хоча її наче видно з усіх сторін, не знаю, чи ти її не бачив. О, думаю.
А я з іншого боку. А що ти заряджаєш кожні 3 хвилини? <laughs> В тебе заряджає стоїть.
В смислі?
Заряджає, заряджає безкінечно.
А це ж відомий баг. Уже.
О, перестав.
Ах, так. Перестав, бо я сховав.
Що, яка у нас зараз задача?
Ой, що я роблю?
Що ми робимо?
Да яка задача? Прямо в пекло ось сюди, да й все. Швиденько.
На лаєчки. Так, ходімо пішки, що ми, хай машина стоїть.
Це не цікаво.
Та ну, ми ж тут поруч. Зараз я набої ще візьму, якщо вони тут є.
Я перевантажений, пішки ходить, сідай. Це буде добре.
Я щось тобі не дуже довіряю. <laughs> Коли ти кажеш, все буде добре, в мене око починає сіпатись.
То не від мене, то не пов'язано.
Ладно. Ти хоча б відремонтуй перед тим, як їхати, ти бачиш? Щоб ми...
Та поїхали. Зараз будемо, поки будемо тут ремонтувати,
Та ні, вийди звідси, розбійник.
ще стадіон зомбі прибіжить.
Я швиденько.
Де моя граната?
Все.
О, до речі, в мене є граната.
І в мене теж є граната, тому давай, сідай, поїхали. <clears throat>
Так. Зараз трошки подразнимо. А чому ти не слухаєшся? О.
О, гля.
Да, конечно.
Ми ще не доїхали.
Ага.
Ого, десь поруч прилетіло.
Ага.
Блін, я чого-то вчора думав, що чи коли ми сюди приїхали, що ми десь тут знаходимося. А ми, оказується, до сюди навіть не доїхали.
Ну ж там в лісочку.
Он дірка, заїжджай в дірку.
А. Літачок. Та я дивлюся, де літачок стоїть. Хоча він не треба, то я так дивлюся. Чи на місці. Так. А ну, він пройде, нас не побачить.
Побачив.
Ах ти. Ага. Зараз гранати підуть.
Так ти й маневруй.
Ой. Оце доманеврувався. Тихо, тихо, тихо.
Що ти робиш? Зараз срака нашій машині буде.
Не буде. Чого я схватив?
Хто стріляє? По кому стріляють?
Робот, робот.
По кому?
Та по нам же.
Та він нас не бачить.
А він по старій пам'яті. Що у нас тут? Фігня. Тихо, тихо. А зомбі немає, бачиш?
Угу.
Може, зараз пройдуть боти. Ой-ой-ой. Ні-ні-ні.
Нет!
Ох, це була пушка.
Хух! Це була пушка. Він по мені ще до пушки прорядив. У мене, наверное, це 4. Ні, це 3. Залікуєш? Ах, ти зараз не залікую.
Йде це? І звідки він мене побачив? Звідки він стріляє? Він по мені стріляє. Але чому?
Бачить тебе звідкись.
Так а як він мене скрізь стіну бачить?
Давай так. Ну, в нього якийсь є радар. Напевно.
Це по кому?
Да все по тобі ж.
Та ні, це не по мені прилітає.
Біль. Я ж випив таблетку.
Ага, он там чудак іде сюди. Отой от. Все, він мене тепер точно тут не бачить.
Так. Щось зомбі, бачу, трошки з'явилося. Це по мені.
По тобі?
Угу. Так. Да фіг ти попадеш. А в лайки є?
Що конкретно?
Мені почулося, чи це пушка? Мені почулося. А де другий?
Та вони тут навколо нас ходять по кругу. Цей стріляє. А цей куди пішов?
Не
О, другий іде з червоними очиськами.
треба так робити.
Чи ж мені здається, що там от десь боти ходять, що він по ним стріляє, бо він не по нам стріляв.
А по нам стріляє. Ось я прийшов в ангар.
Нас нема. Тебе знаєш, хто бачить от з того боку робот? Зліва.
Чуєш, а як він машину не розтоптав? Оце нам пощастило. Ой, ой-ой! Ой-ой! Ховайся! Не трогай машину! На тобі.
Ого, щось тут поруч зі мною прилетіло.
На!
Зараз ти нам машину ушатаєш.
Не, я далеко кинув. Вже нема, була одна. Не переживай.
О, йде сюди, Саня, ховайся, ховайся, ховайся. Саня, ховайся.
Щас в мене важлива місія. Тихо, тихо. І ти хочеш гранату? Більш нема. Ой. А.
По кому він стріляє? Він же ж нікого не бачить.
Да мене ж бачить, як це не бачить.
Не бачить бабка.
Тихо. Іди звідси.
Залізна ти хреновина.
Я літак хочу заправити, а вдруг хтось забере. Хай тут буде. 20 літрів залив. Для старту комусь вистачить. Тихо. <clears throat> Коротше, якщо обережно, то тут можна гуляти як в себе вдома.
Угу.
Опля. Так. Я пішов лутати. Ой! Друзі. А чого ж ти не стріляєш, зараза ти така?
Бля, як невчасно.
Пішли залутаємо якусь СТО чи що.
По кому? Звідки він? Ну, ходімо.
Та по нам.
Та з того боку, по-моєму.
Так. Я побіг. Чого я не біжу? Біжу. Що тут корисного? Це нам не треба.
О, тут каністра з бензином.
О, електроремку я візьму. На машину брати не буду. Хлопці, нікого нема вдома. Отам в сусідньому гаражі є.
Йоп твою мать, сішка. Я побіг. Вибачайтесь. Точніше, вибачайте.
Сішка куди?
А хрен його знає.
Та закривайся ти. Ой!
Сішка до мене прибігла.
Ти можеш її зняти? А, там до тебе робот пішов.
Я в гаражі, ну, на СТО. Ой, до мене тут, походу, не тільки робот пішов.
Та я бачу.
Ой-ой-ой. Не знаю, де побігла сішка. Я тікаю. Тихо.
Сішка тут поруч зі мною стояла, я її прибрав. Зараз вибухне.
Нет! Ні-ні-ні. Не чіпайте мене. Жуй таблетку. Та біжи. Нема коли жувати таблетку. Ой-ой-ой. Та ну на. Ого. Це все заради одної електроремки, ви що, хлопці? Так, а десь у мене тут була масочка. О, тепер мені ваші гази. Так. Не розганяйся вже. Так. Як це я промазав? Так, сішка зірвалася одна, друга, третя. Оце їх тут набігло. А ти де живий?
Я да. Я тут біля машини в ангарі.
Ага. Що в мене з набоями на дробаш? Ага, ще є. Добре.
Що, ти біжиш сюди?
Ну, намагаюсь.
Давай, двері відкриті.
Ой. Та мені тут двері. Ще далеко до дверей. Мене робот бачить. Йди туди, йди. А я поки тут пробіжу.
Там зліва буде ще один іти.
А, мені той що зліва. Ой-ой-ой. Ні. Ніфіга. Ти не попадеш. Ого!
Що таке?
Та пушка по мені була.
А.
Та що ти по мені постійно на цьому місці попадаєш? За другий раз.
Це місце для попадань. <laughs>
Угу. А де ти? Я біля машини. А, воно машина. Що я тоді сюди прибіг?
Чекай, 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 зараз він застряг. Червоно, йде в ангар. Червона.
Подожди, тут до мене ще десь біжить якась.
Все, пішло.
Якась дохля забігла. Куди вона побігла?
Пішов назад.
Я готовий звідси їхати.
Ну, поїхали.
Ух ти, йо-майо! А може не готовий, не знаю. <laughs> Сідай. О, до тебе побіг.
Поїхали.
Подожди, мені треба залікуватися, наверное. Стой, стой, стой.
Давай. Ну там сюди йде один.
Ага, да. Бо це три.
У мене, блін, застрягла ця херня.
Моргай. А чого ти не хочеш?
Так, що в мене утикання произошло, да, троєчку.
Так. Так, в мене 60% хп. Ну, я думаю, прорвемося.
Це він гранати кинув, чи що це було?
А що? Стоїть, чекає. Але куди він стріляє, я не розумію. Типу, якби і не в нас.
Він стріляє по пам'яті, він запам'ятовує твою локацію і по ній валить. У
Все, погнали.
У мене ще й зараження. Ладно. Ну, треба, щоб ти перший сів.
Я сів.
Ой, він бачить через двері відкриті.
Ну, давай. Давай, поїхали, поїхали.
Заводися. Задній ход. Ні, не задній. Передній. Я так вмію. Я ще можу і так. А. І ще свіженький. Ага, він навіть не зрозумів, що сталося.
Поїхав в інший бік. Пішов точніше. Це що, наш стоїть?
А чого він тут стояв?
Та фіг його знає.
Ой, чого не поїхав? Ну, це не наш, мені предлагає зламати.
Та не надо, хай буде.
Рівний замочок.
Це, мабуть, когось хлопців. Ну що, трохи записали. <laughs>
Ага. Таке коротеньке відео.
О, глянь, мене даже коцнули тут декілька разів. Що в мене по здоров'ю? А, в мене тільки це один. О, мені пити треба.
Подивлюся потім, що там вийшло. Що там вийшло? Бач, машину всього трошки побило.
Угу. Ти все? Закінчив запис?
Да.
Окей. Дякую за перегляд. Я теж тут.
Так я вже закінчив.
А, я кажу своїм дякую за перегляд.
А, ти ще ні.
І да, давай. Тоді я зараз вимикаю теж.